Київ відвідала перший заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд, повністю проігнорувала Банкову, Авдіївку росіянам і перейти до переговорів про перемир'я. Хоча враження таке, що вони підтвердили себе як акторів Кремля в Україні. Інтенсивність стосунків із силовиками на, на цьому етапі, на цьому повороті української історії більш важлива, ніж із політичною вертикаллю. двадцятого травня закінчується каденція Зеленського. Вже не розглядається навіть коаліційний уряд, тобто Кремль починає підігрувати Зеленського. Хтось захоче вмити руки і вискочити із цього Титаніка. Вітаю, друзі! Київ відвідала перший заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд, відома всій Україні тим, що вона роздавала печеньки на Майдані. Тобто, скільки б російська пропаганда не робила з неї карикатурну таку особу, але Вікторія Нуланд – людина, яка дуже добре орієнтується в всьому пострадянському просторі, дуже добре орієнтується в українських розкладах. І її такий бліц-візит до Києва пройшов дуже цікаво, цікавезно. В чому, власне, полягала ця цікавезність? Та в тому, що вона повністю проігнорувала Банкову. Я спеціально зайшов перевірити під вечір е- стрічку новин на президентка ю ей і не виявив там жодної згадки про візит Вікторії Нуланд. Натомість, звичайно, щемлива для українського суспільства інформація про е, обмін полонених. І хочу нагадати, згадаймо, як з пальця була висмокнута історія про збитий Іл сімдесят шість і загиблих там е, українських полонених. Сьогодні цю тему теж похитали. Похитали так якось, ну, не по-справжньому, тому що розвідка заговорила про те, що в списках шістдесят п'ять полонених ніде не фігурує. Ну, якось так е, про цих полонених потенційних загиблих в літаку якось так нагадали, але нагадали так, щоб не по-справжньому. Тобто враження таке, що підбитий Іл сімдесят шість російська пропаганда перекрутила, очевидно, що розвідка розуміла, що спочатку до Києва їдуть інспектори, а потім до Києва їде Вікторія Нуланд. І Чимось е, цю ну, Банкову треба, так би мовити, озброїти, тому що, по суті, ми бачимо, всі маневри Банкової останнього часу і останніх місяців зводились до того, щоб потихеньку таки всучити Авдіївку росіянам і перейти до е, переговорів про перемир'я. Цьому на Банковій, очевидно, порахували, що у Путіна є великий інтерес, і вони на цьому зіграють. Хоча враження таке, що вони підтвердили себе як акторів Кремля в Україні, а не е, самостійних гравців, які хочуть справді перемир'я будь-якою ціною. Вони хочуть зберегтися у владі, і це з них вилазить тепер як хробаки. От що. І це по-справжньому бісить українців, особливо з атакою на генерала Залужного. Очевидно, що вони розраховували на більш поступливого військовика замість Залужного. Але зараз приходить дуже цікава інформація. Ніхто із тих людей, кого хотіли призначити замість Залужного, не ризикнув сідати на цю електричну табуретку, тому що авторитет генерала Залужного у військах просто зашкальний. І виставити себе в якості торпеди, яка вибила улюбленого головнокомандувача у військ, це значить бути опльованим у військах. Звичайно, що політтехнологи Банкової про такі речі ніколи не задумувались. Для них це якась така, ну, робота з людьми, це, це абсолютно бездушна шахівниця, де вони можуть фігури штовхати, і ті фігури не мають ні честі, ні емоцій, ні почуттів. Так от, ні честі, ні емоцій вони отримали в зв'язку з візитом Вікторії Нуланд, бо Вікторія Нуланд разом із е, послом Бріджит Брінк дуже успішно провели і насичено провели день. Вони зустрічалися із, в шпиталі з ветеранами. Ну і, звичайно, це зустріч із міністром оборони Умеровим і з прем'єр-міністром Шмигалем. Це дуже цікава ситуація, тому що, по суті, це дуже великий сигнал силовикам. І в мене таке враження, що е, коли істеблішмент американський переходить на діалог безпосередньо з силовиками, ну і на таку, я б сказав, більш інтенсивну роботу з силовиками, зокрема, Ми спостерігали останні тижні активну роботу міністра Умерова, попри те, що я завжди скептично його оцінював, але хочу сказати, що відгуки про роботу цих двох агентств, які займаються тиловим забезпеченням і боєприпасами, от завершено формування агентства, яке буде постачати боєприпаси, і призначення туди досить авторитетної такої функціонерки, яка, до речі, в колах антикорупційних має дуже добру репутацію, означає, що, в принципі, для Сполучених Штатів інтенсивність стосунків із силовиками на, на цьому етапі, на цьому повороті української історії більш важлива, ніж із політичною вертикаллю. Це натяк на що? На те, про що говорять багато українських експертів. двадцятого травня закінчиться каденція Зеленського. І жодної схеми, якби перейти до якоїсь, ну, перехідної моделі, коли б Зеленський міг би дійсно залишитися на посаді на певний період під гарантією, що він не буде балотуватись на наступний термін, очевидно, що навіть ця схема вже не розглядається. Вже не розглядається навіть коаліційний уряд і коаліція в парламенті. В ряди годи з, скажімо, з-під фундаментів партії «Слуга народу» доходить інформація про те, що частина депутатського корпусу з радістю б склала повноваження, тому що вони прекрасно розуміють, що рівень невдоволення і мирного населення, і військових просто зростає. Якщо мирного населення через абсолютний, ну, я б сказав, економічний терор, тобто, по суті, рівень життя українців просто всихає на очах, то військові прекрасно розуміють, що дуже багато маневрів, власне, політиків призвели до того, що темпи будівництва Збройних сил пригальмувалися, те, що у військах залишається, ну, десь тисяч двісті-триста стомлених абсолютно солдат, які потребують уже заміни. Ігрища з законом про мобілізацію ще більше вибісили військових. І те, що зараз відбувається, відбувається, по суті, погіршення ситуації, створення ситуації колапсу, адже політики вже створили колапс з розгоном воєнкомів. Якби спочатку їх, звичайно, воєнкомів перетворили в суперкорупціонерів, не всі з них корупціонери, але розігнали всіх.
Далі пішло-поїхало. Рівень, скажімо, комплектації і робота по комплектації військ абсолютно провисла. Фронтовики, які не підготовлені до цієї роботи, виявилися дійсно мужніми воїнами, але не дуже добрими орговиками. І це почало накладатись, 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 плюс історії з закупівлями почали вилазити аж наскільки, що от ми побачили, як напередодні приїзду інспекторів запрацювала ес бе у, запрацював міністр Умеров, фактично він, очевидно, наполягав на тому, щоб ес бе у пошвидше розкручувала історії із Львівським арсеналом і тому подібне. І ми бачимо, що ігрища із такою собі родиною Львівської Гринкевичів, яких раптом виставили ледь не як сакральні жертви, аби відчепились нарешті від міністерства, виявилося, що ні, все-таки силовики, спецслужби будуть системно розкручувати попередню роботу міністерства. І що дивно, що очікування, що Лієв, фігурант цієї справи, якому спочатку викотили ледь не двісті мільйонів застави в суді, раптом був в суді фактично випущений під особисті зобов'язання. Ну, якщо розібратися, то, по суті, вже в суді пролунало свідчення про те, що такі контракти, як з Львівським арсеналом, не можуть підписуватися якимось дрібним клерком, хай навіть це начальник департаменту. Такі угоди підписуються персонально міністром і куруються персонально міністром. Тому швидше за все, що бумеранг зараз полетить в бік Резнікова, і політ бумеранга в бік Резнікова – це дуже цікавий прецедент, тому що з одного боку генерал Буданов відмовляється замістити в інтересах Банкової, в інтересах політичного клану посаду Залужного, тобто очолити Збройні сили. З іншого боку, ес бе у веде дуже активну роботу по розкрутці призначенців Банкової в Міністерстві оборони. І тут інтенсифікація комунікацій з боку Сполучених Штатів саме з силовиками. Хіба це не чіткий сигнал тому, що політична вертикаль стає п'ятим колесом до воза? Більш ніж однозначно.
І тепер, коли починаєш аналізувати всі оці ігрища із збитим літаком і з обміном полоненими, складається дуже дивне відчуття, що ігри ведуться саме з метою посилити позиції Зеленського. Тобто Кремль починає підігрувати Зеленському. Сьогодні, до речі, замість історії з Нуланд, Банкова витягла із рукава крапленого Фог Расмуссена, і знову Єрмак почав розповідати про те, як вони будуть зближатися з НАТО. Ну, це все прекрасно, тільки а яке місце і роль ваша в тому, що ви допустили агресію російську? А яке місце і роль ваша в тому, що ви толерували злодюг, точніше призначали злодюг Міністерства оборони? Ви пригадуєте, що Юрій Швець злив інформацію про те, що Денис Шарапов, замміністра, який займався закупівлями збройними, нібито перебуває в слідчому ізоляторі. Більш конкретної інформації підтвердженої <laughs> досі немає. Тому цікавезна історія. Якщо це так, то зараз банкові, на Банковій почнуться перетягування каната. Хтось захоче вмити руки і вискочити із цього Титаніка. Вискочити чи то до тридцять першого березня, чи то до двадцятого травня. Адже законних способів зберегти владі Зеленського немає. Єдиний законний спосіб провести чесні, конкурентні вибори. Вибори провести неможливо. Але на президента не поширюється принцип безперервності влади. Він поширюється виключно на Верховну Раду. Запам'ятаймо це. І пильнуємо за кожним кроком політичної вертикалі імені Зеленського. А нам залишається вірити лише в силу Збройних сил України, в їх патріотизм, вірність своєму народові і всіляка наша підтримка саме Збройним силам. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.